Друзі, вас вітає компанія Автопарк. Сьогодні у нас на продаж поступила ось така Mazda CX-5 Grand Touring 2017 року випуску з пробігом всього лише 74 тисячі кілометрів, з двигуном 2,5 бензин, передній привід, з безключовим доступом, на ось такому красивому білому шкіряному салоні, звичайно, з люком. Значить, автомобіль в дуже збереженому стані. Вибір режиму руху, підігріви передніх сидінь. Є також камера заднього огляду для допомоги при паркуванні. Автомобіль з Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, все відновлене, тому автомобіль ніяких проблем та підводних камнів не має. Кому цікавий такий автомобіль, телефонуйте в компанію Автопарк, приїжджайте на огляд, на тест-драйв та купляйте для себе дану автівку. Чекаємо вас.